Енергія та порадам Козерога на серпень. Глянемо, що у вас там в серпні буде. У вас буде така незалежність, ви вже будете е, прощатися уже з минулим досвідом, який у вас був. Це може бути пов'язано з чим, що ви, вам вже це було нестерпно терпіти, що воно вже це все згнило, але ви досі продовжуєте його нести, бо у вас до цього не було вибору, ну, як що, як зробити, як там отримати ті гроші, як там зустрічатися з кимось. Тобто, знаєте, у вас, наче ви підготовлені, наче ви маєте вже все, але ну, досі ще щось не то. І нарешті закінчиться цей етап, нарешті ви не чекаєте, а вже отримаєте плоди. Давайте глянемо порада вам. Порада вам. Так, дійсно, вже буде, навіть ваші старі установки потрібно змінювати, тому що вже дійсно почався етап, коли змінюється все ваше життя, починається якесь таке пристрасне палке кохання, починається свято, щастя, і ви насолоджуєтесь.